Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Я вітаю усіх з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Віримо, що цей рік буде у нас переможним, і ми нарешті зможемо святкувати двадцять шостий рік у мирній і вільній Україні. Нехай мрія, промовлена і загадана всіми українцями на всій землі, збудеться. Я вірю, що так і буде. Рік почався і почалися наші турботи. Турботи про наші квіточки. І сьогодні я хотіла з вами поговорити про ось цю красуню. Це Сого Юкідан. Ви її всі пам'ятаєте і бачили, який вона сюрприз принесла мені перед Новим роком. Листочок ні з того, ні з сього почав гнити від стебла. Хтось сказав, що примерзла на вікні, хтось, що жарко, писали мені, і вона так зварилася. Було все. Але я достатньо така вперта людина, яка має свою думку, думку майже на все. Я тоді писала, що дуже схожа на розвиток фузаріоза і ще з чимось. Бо навколо стебла з'явився, квітконоса, з'явився пігмент. Я вам його показувала. Зараз його, як бачите, ви не видно, мені не фокусується камера, але вище ось ці фіолетові кільця вже з'являються. Вони не такі явні, але вони є, а тут замазані фундазимом. І тоді ще я звернула увагу на такий колір після, під тими листочками, які я зачистила і все зробила так, як годиться, скляний колір стебла. Я вже мала таку одну проблему, і сьогодні я довго трималася, не знімала, щоб вам показати. Погляньте, яке коріння, це Сого Юкідан, вона величезна, ви знаєте, королівський розмір. Вона перевалена у величезний горщик, і вона почала після пересадки прекрасно нарощувати корінчики, ось такі вони товстенькі, але тут чекає нас сюрприз. Часто, ви знаєте, пишете, корні внизу гарні, вона дасть дітку. Не завжди. Це саме той випадок, коли дітки тут чекати І не дочекатися. Дивимося уважно на стебло. Я зняла ще один листочок, другий теж почав гнити і відпав. Я зняла ось тут іще один листочок і погляньте. Гнилі немає, а що є? Є витончення стебла, вона ще не хитається, але скоро буде. Зараз якось я не дуже зручно, ось, мабуть, отак. Ви бачите, як перетяжечка між коренем і листям. Вона яскраво виражена і вже видно, що зменшується катастрофічно стебло, що йде до кореня. Це склеротизація орхідеї, склеротична хвороба. Ось дивіться, як це все видно. Дехто скаже, нічого себе тут накручувати, що тут нема нічого, там он корінці накльовуються. Аж ні, ось неначе гарний корінець, ви бачите, але він зморщується. І це не від того, що він хоче пити. Внизу є волога, все мокро, але він уже ось пустий. Склеротизація, і ось, і ось, хоча по кольору він непоганий. І ось отак видно фіолетове кільце. Повторюся, це не пігмент, орхідея біла. Тому це один із е, ознак фузаріозу. Дві хвороби, які м, часто йдуть поряд, але кожна з них дає майже стовідсоткову загибель, а вдвох це просто смерть орхідеї. Цю орхідею я купила одною з найперших, вона була з оцінкою, і всі ці три роки вона мене трошки менше радувала своїми величезними квітами, постійним цвітінням. Зараз я спокійно відношусь до того, що я її втрачаю. Хтось скаже, можна ось тут відрізати і почати нарощування коріння, тобто реанімація. Але ось оця прозорість – це ознака того, що судини рослини вже майже всі забиті отрутою, яка розповсюджується до листків. Тургор прекрасний, вона не страждає, але уже другий бутончик вона буде скидати. Вона не витягує, вона на прощання хоче подарувати цвітіння.
Як ви розумієте, гарного всього мало, але не така вже це й проблема. Квіти в нас іще будуть, головне, щоб були здорові, живіми, і все в нас буде. Я показую не для того, щоб пожалітися, а щоб показати ознаки цієї хвороби. Ось дивіться, тугий корінець, і ось тут уже все. Воно йде від стебла. Можете почитати більш додатку, більш із подробицями, що таке склеротична хвороба орхідеї, але, але, але. Тому заспокоюємося, виживе, виживе, не виживе, місце з'явилося для нової. Хоча радісна новина теж у мене буде для вас, щоб ви так не сумували за цією красунею. До речі, сорт не такий уже і рідкісний, можна ще придбати. В минулому році я втратила більш дорогоцінні сорти, і зараз я вас познайомлю з новинкою, що подарували. Схожу білу красуню, яка всіх шокувала і визвала, викликала захоплення своїм кольором і красою ось цих бутончиків. Саме таку я нещодавно отримала. Виглядає вона непогано, значно краще. Мені вона більше подобається. Має трішки сухих корінців, надіюся, що нічого страшного не буде. Але свято місто пусто не буває. Надіємося, що ця порадує мене теж довго. А оскільки це не остання новина і не остання тема, яку я хотіла вам розповісти, я хотіла б з вами ще сьогодні поговорити про утеплення рослин в Німеччині саме в мене вдома.
У мене квіти ростуть, ви знаєте, всі в балконних ящиках. Вони переїхали із балкончику на терасу. І зараз вони стоять ось так і виглядають. Деякі, наприклад, пеларгонію, я так і не викопувала. Квітне чимерник, полуничка, але вже починаються, хай невеличкі, але мінус один, і треба щось мені з ними робити. Заносити все у підвал – це дуже важка робота, і я не розумію, як я це зроблю.
Плюс до того ж, деякі рослини повинні рости зараз. Для них навіть мінусова температура не страшна, коли вони ростуть у ґрунті, у відкритому ґрунті. А у мене вони будуть рости поки що ось отак. Вага ось цих ящиків достатньо величенька, бо в кожен влазить як мінімум два відра землі. І я вирішила занести те, що менше, і те, що більш вражається морозами. Це я занесла гортензію, бо там, якщо вмерзнуть бруньки, вона квітнути не буде наступного року, вона теплолюбива. І поки мінус один, мінус три, то мої рослинки ось ці перезимують отут. Це тут у мене трояндочки, гортензія і пеларгонію, яку я обрізала, і черенки поставила на укорінення. Хоч і пізно, але подивимося, що буде. Ще раз повторюся, утеплюються тільки рослини в ящиках, тому що там мороз проходить з усіх боків не так, як у відкритому ґрунті, що давить зверху, і поки це він дойде до низу. І навряд чи виживуть. Бегонія поки що зимує, не наклюнулася, я перевірила, поки ще живе. Я надіюся, що цього утеплення мені вистачить, адже морози тут всього лише декілька днів такі, будуть іще в кінці грудня, подивимося, як вони витримають ось цей період. Але більше дощ і потім мороз – це найгірше, що може чекати для промерзання землі. Я думаю, що вона так не промерзне. Подивимося, це перша наша зимівля. Я в минулому році заносила в квартиру, а зараз зимуємо так. Перший мороз у нас був мінус один, і поверхня моїх ящиків зверху була промерзшою. Тобто, де буквально ще декілька днів такого морозу, і вони по мене замерзли повністю. До того ж, іще дощі були, і вода стояла в ящиках, вони з автополивом, тобто довелося все зливати, виливати. Ну що ж, є новий експеримент, спостерігаємо за рослинами. А я всім бажаю гарного дня, вечора, тихого дня і ночі і миру в Україні.